День жалоби у Вінниці. 2 роки тому росіяни поцілили трьома ракетами по середмістю. Тоді загинуло 29 людей, ще 150 зазнали поранень. Спогади очевидців та родичів загиблих зібрала Юлія Корчевська.
Пані Алла приходить сюди майже щомісяця, торкається фото з рідним обличчям та подумки ділиться із донечкою своїми радощами й горем. Каже, біль не минає, просто навчилася із ним жити. Ідея цієї стели з голубами та сакурою обабіч належить їй.
Ми з самого початку хотіли, щоб це були голуби, щоб це не була якась така статуя лякаюча, щоб це було щось таке ніжне. Тут в основному діти, молодь, людей такого більш зрілого віку дуже мало. Хотіли, щоб це так якось було нагадування про життя. І довго думали, що будуть сакури. За тиждень до того, як відкрили стелу, родини прийшли, кожен висаджував своє дерево.
Ось дерево посаджене на спомин про її Олександру. Дочка пані Алли – одна із жертв російського ракетного обстрілу будинку офіцерів у 22-му.
Мріяла стати дипломатом. Вона встигла закінчити перший курс Донецького університету по спеціальності міжнародні відносини.
Алла згадує, того дня донька мала останнє заняття із водіння.
Я була вдома на вулиці і чула, як летіла ракета. І буквально через декілька секунд я почула вибухи. Тут зустрічаються з учнями інструктори з водіння. Чоловік в цей час говорив ще по телефону, у нього був дзвінок. Я зразу йому сказала, він почав її набирати так само поза зоною, він почав набирати інструктора. Він сказав, що він ще сюди не вспів доїхати, набирав теж Сашу, і вона теж поза зоною. Але Саша не могла відключити телефон, бо вона дуже відповідально ставилась взагалі до всього, що вона в житті робила. Ось і, ну, звісно, я вже зрозуміла, що щось сталося. І, звісно, я зрозуміла, що сталося страшне.
Чоловік Алли помчав до місця влучання, проте доньки не знайшов ні серед постраждалих, ні серед убитих. Лише наступного дня згорьованим батькам зателефонували із поліції.
Ми йому перетелефонували з Києва і сказали, що Сашу ідентифікували.
Її особу встановили за ДНК. Дівчина опинилася в епіцентрі прильоту одного з російських калібрів біля ось цієї будівлі, де раніше був медичний центр.
Жахливі руйнування, все розтрощене, вся частина першого поверху, включаючи і частину, де були різного роду продовольчі там товари, ремонтні роботи, і плюс ця лікарня, вона була знищена, так би мовити. Руйнування були великі, людей витягували, деякі вже, на жаль, були без ознак життя.
На момент ракетного удару Євгеній був на роботі. Поліційний відділок за кількасот метрів від площі Перемоги побіг з усіма на допомогу.
На жаль, бачили, що вже були загиблі люди без ознак життя. Пані лікарку цю, яку ми на той момент дістали, вона була ще була жива. Просто в людини були багато опіків.
Найважчою психологічно, каже Євгеній, була мить, коли звідусіль лунали дзвінки на мобільних телефонах загиблих.
Ми виносили людей. В нас там була зона, де ми безпосередньо їх розміщали. І був такий цей момент, де почали дзвонити телефони, бувало деколи що навіть одночасно. Це психологічно важко. Я навіть не знаю, будь-яка адекватна людина, коли бачить це місце, то вона згадує це, переживає знов ці емоції.
Загалом тоді загинуло 29 людей – працівники медцентру, пацієнти, учителі та випадкові перехожі. Серед жертв і троє діток – чотирирічна сонячна Ліза Дмитрієва, семирічний Максим Жарій та восьмирічний переселенець із Херсона Кирило Пяхін.
Важко знаходити без різниці. Люди це є чи малі, чи дорослі люди. Зрозуміло, що коли старша людина, вона хоча б трошки пожила життя і побачила. А діти, вони ще зовсім не осознані, вони навіть не зрозуміли, що з ними сталося.
Ракети росіяни випустили з підводного човна у Чорному морі. Частину калібрів знищило ППО, проте три дісталися цілі. Розбирали завали кілька діб, кінологи та рятувальники не припиняли спроб відшукати уцілілих.
Вони так само, як і люди, відчувають цю трагедію. І для собаки було важко ідентифікувати живих, так як було дуже багато мертвих людей. Але вона свою задачу справлялася, то вона шукала до останнього.
До останньої хвилини ми не втрачали надії знайти живих людей. Найважче було вже після завершення робіт, коли вже була осознана масштаби наслідків і кількість пострадавших людей.
За 2 роки від моменту трагедії змінилася площа, та будинок офіцерів і ювілейний зосталися такими самими, як і у день ракетної атаки. Жахливе свідчення російської кровожерливості. Розслідування цього злочину триває і перебуває під юрисдикцією Генпрокуратури.
У кримінальному провадженні за вказаним фактом 8 липня минулого року Було повідомлено про підозру командувачу Чорноморським флотом ВМФ РФ, це адмірал Осіпов. Його дії кваліфіковані за статтею 438 Кримінального кодексу «Порушення законів та звичаїв війни». Досудове розслідування за цим фактом триває, і як орган досудового розслідування, так і органи прокуратури зосередили свої зусилля на тому, щоб встановити всіх осіб, включно з виконавцями цього воєнного злочину, для притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.